Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді цікава чергова дорожня ситуація. Суть її полягає в тому, що рухаєтеся ви за межами населеного пункту і встановлено знак обмеження швидкості. В соціальних мережах я вас запитував, чи буде порушенням, якщо водій буде їхати вище того значення, яке вказано на знакові обмеження швидкості. Я переконався в тому, що багато хто з водіїв не знає ось цих тонкощів правил дорожнього руху і призабув деякі пункти ПДР. Тому, якщо буде зупинка працівником поліції, в більшості випадків це може закінчитись для вас штрафом. Тому для того, щоб уникнути цього несправедливого штрафу, я вам наведу пункти ПДР, щоб ви їх знали і відповідності могли апелювати в тому, що ви праві і не порушуєте правила дорожнього руху. Для того, щоб слідкувати за виходами нових і цікавих відео, не забудьте підписатися на канал. І якщо вам сподобалося відео, було цікавим і корисним, не забудьте його підтримати вподобайкою або написати свій коментар внизу під даним відео, як ви ставитеся до такого роду ситуації. Ну а ми з вами розпочинаємо. Отже, першим, що ми повинні з вами пригадати, це власне сам знак 3.29. Називається він обмеження максимальної швидкості і забороняє рух із швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Також нам потрібно пригадати зону дії знаку, так, на який відрізок дороги він у нас буде поширюватися. Зона цього знаку 3.29 від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Отже, тепер ми переходимо до найцікавішого пункту. Це вже тема швидкість руху, пункт 12.10. І ми, власне, зараз з вами розглянемо ті випадки, коли ви будете їхати з більшою швидкістю, ніж вказано на знакові, і це не буде являтися порушенням ПДР. Отже, в цьому пункті наведена наступна інформація, що додаткові обмеження швидкості руху, так, дозволеної, можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом зі знаками обмеження швидкості руху 3.29 або 3.31 обов'язково, наголошую, обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки або наближення до відповідного об'єкта. Ну а ми з вами що пригадуємо, які у нас категорії знаків можуть попереджати? Попереджувальні. Тобто, що ми, який висновок повинні зробити з цього абзацу? Що якщо у нас встановлюється знак обмеження швидкості, то разом із ним повинен бути встановлений знак попереджувальний, який, власне, інформує, чому вводиться це обмеження по швидкості. Ось, а якщо ви їдете Бачите, що знак обмеження швидкості встановлений самостійно, то, власне, відповідь криється в наступному абзаці. У разі, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху 3.29 і 3.31 встановлені з порушенням визначених цими правил вимог щодо їх введення, чи з порушенням вимог національних стандартів, або залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено, водій не може бути притягнений до відповідальності згідно із законодавством за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Давайте я детальніше розповім і от, власне, покажу ту ситуацію, приклад, який я вам наводив в соціальних мережах, що коли ви рухаєтеся за межами населеного пункту, був встановлений знак обмеження швидкості 70 км за годину, хоча по цій ділянці дороги можна було рухатися 90. І поруч знизу під цим знаком також був встановлений знак, також заборонений, обгін заборонено. І рухаючись на цій ділянці дороги, ми бачимо, що даний знак він встановлений з порушенням. Чому? Тому що я вам вище зачитував, що повинне бути попередження. Попереджувальний знак, який інформує, чому вводиться це обмеження швидкості. Тому, власне, якщо є такого роду ситуації на дорогах України, я вам скажу, що їх чималенько, багато зустрічалося мені, ось, то фактично ці знаки у нас поставлені з порушенням вимог, і якщо ви продовжували рух зі швидкістю 90, то згідно ПДР, відповідності ви би не порушували швидкісний режим. І якщо би працівник поліції зупиняв і казав, що будемо зараз вас штрафувати, ви вже знаєте, на який пункт ПДР опиратися, пункт 12.10, і відповідності уникнете штрафу. Я надіюся, що це відео для вас було цікавим і корисним. Не забудьте підтримати відео вподобайкою і написати коментар. І натискайте дзвіночок, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.